Наступна орхідея, яку ми з вами зараз будемо дивитися, називається Summer Bright. Це її домашнє цвітіння, тобто це повністю домашній цвітонос. Перше домашнє цвітіння на 5 квіточок. Якщо пам'ятаєте, то ми її як придбали, то боролися з тріпсом. Ну, в принципі, успішно поборолися. І ось ця квітка її розквітла буквально сьогодні. Я її покупала. Ця орхідея також в мене не пересаджена. За весь час, який вона в мене, ну, це з літа, точно місяць не пам'ятаю, зараз не скажу, вона виростила, по-моєму, два листочка, ось ці, цей і той. І росте вона у кокосовому торфі, кокосові чіпси і трохи кори. Ну і поки що я її не пересаджую. Вона має ось таку соковиту губку, помаранчеву, на кінцях рожеве. І вона трошки венозна, якщо придивитися поближче, ось тут трошки венозна. Також покупалася вона перед зйомкою. Як я вже говорила, то я не боюсь такого субстрату, тобто, що вона росте в такому торфі. Просто я її рідше поливаю, так як вона довше просихає. І все. Ніякого особливого там догляду за нею нема. І знову тут асистент прийшов перевірити, що ми знову тут знімаємо. Ну, і ось таке цвітіння ми маємо. Ну, звичайно, не таке вже й пишне, як хотілося б, але, думаю, для першого разу нехай буде. <laughs> І будемо надіятися, на наступний раз буде пишніше. На цьому буду завершувати. І переходимо до наступної орхідеї. Подивимося ще одну з повним розпуском.